Печальна легенда з історії літописного із Коростеня, нинішнього Коростеня, відома усім. Кожен знає, як княгиня Ольга спалила місто після розправи древлян з її жадібним чоловіком. А чому не увійшла до шкільних підручників трагедія Возвягля? Хто і чому спалив поселення? І чи є речові докази пожежі? Археологи знайшли відповіді у групі пам'яток, розташованих на правому березі Случі за п'ять кілометрів від міського центру. Поблизу траси Київ-Чоп є курганні могильники, два городища та посад, велике неукріплене селище між ними. Вони відомі з дев'ятнадцятого століття. Дослідження тут проводили різні археологи та найбільше спиратимемось на висновки Богдана Звіздецького. Науковці зафіксували виразні ознаки знищення поселення у середині тринадцятого століття, згорілі житлові, побутові, оборонні споруди, велику кількість речей із слідами перебування у полум'ї, рештки мешканців міста. Богдан Андронікович описав житло. Ширина житлового приміщення складала три з половиною метри, знайдено залишки глинобитної печі і різні речі дванадцятого-тринадцятого століття, ножі, ключі, наконечники стріл, сокиру, фрагменти кераміки. Біля печі був розчавлений горщик, наповнений дуже обвугленими зернами жита, а також залишки обвугленої дерев'яної мисочки з бджолиними стільниками усередині. Описи археологів збігаються з літописними повідомленнями про знищення міста військом князя Данила Галицького. Коли вояки Міндовга, які запізнилися на допомогу Данилу, підійшли до Звягеля, то, як повідомляє літописець, не побачили нічого, тільки головешки тліли та пси вили на городищі. Науковець Звіздецький реставрував ті події так. Відбивши спробу монголів захопити важливий у стратегічному відношенні Кременець, Данило Галицький задумав грандіозний похід на Київ з метою об'єднання всіх земель правобережжя, проте несподівано для себе наштовхнувся на відчайдушний опір князів Болоховської землі і деяких міських осередків Київщини. Серед останніх згадується і Возвягель, який був західним форпостом Київського князівства. Заручившись підтримкою князя Литовського Міндовга, Данило Галицький у тисяча двісті п'ятдесят сьомому році зі значними силами обступив непокірних і після запеклої битви захопив їх. Жителі Возвягля, які вціліли, були забрані у полон і поділені між переможцями, а саме місто спалене. Спробуйте втиснути це в схему шкільного підручника. Битва на річці Калка, нашестя монголо-татар на Київську Русь, тяжка неволя. Данило Галицький прагне визволити народ з-під ярма, а народ стоїть на смерть не хоче.
Відгадка в словах Іпатіївського літопису, де вперше згадується Звягель та описується похід Данила Галицького проти людей, сідящих за татари, тобто міських осередків, які сплачували данину монголо-татарським завойовникам і таким чином уникали жорстокої розправи і руйнації. Правителі та городяни Возвягеля були заможними людьми, про що свідчать знайдені жіночі та чоловічі прикраси, серед яких перстень-печатка з ознаками князівської влади. До слова, археологи на південному городищі розкопали оселю ювеліра. Отож, за широким оборонним валом цілком ймовірно жили майстри – ювеліри, зброярі, ковалі, платоспроможні возвягельчани. На радість археологам на спалених городищах люди вирішили більше не селитися. Це полегшує пошуки, а знахідки цілком підтверджують скупі дані з літопису.